А зараз.
Зараз будемо дарити подарунки.
А кому будемо дарити подарунки?
Мамі.
А чого їй треба дарити подарунки?
Бо це мами день народження.
Правильно, наш Емічек приготував сам мамі подарунка. О, який кульок. А ну давай.
А і ще отут і ще є donation.
О, а ми зараз заплатив сам donation, там пішов в Азду і каже, що треба обов'язково donation, пожертвувати лю- людям гроші.
От
Дякую, яка чудова відкриточка.
Таку він гарну сам вибрав мамі відкриточку.
О, підписав щось, конвертик наклеєний.
о,
Це для того, щоб, мабуть, ложити сюди відкритку, так, конверт?
клюшка,
О, я сам повибирав подарочки. Він собрав трошки грошей. Да?
зірочка.
О, дари мамі.
І зірочку треба буде повісити ось сюди.
О, така гарна зірочка. І мама сіяє, як зірочка.
І ще.
Так, Емік пішов в Азду, да?
І ще оце.
З мамою. І сказав обов'язково, що треба зробити donation за це гроші.
Де синочок?
Скільки ти цього donation зробив грошей?
Два donation а, три
Одному фун... donation було один фунт, а другому два фунти. Все три, да? Ось такий замечательний хлопчик. Подарив мамі таку замечательну відкриточку, кружечку, зірочку.
Зірочку.
І ще?
Це одна на мільйон.
Да, вот таку подим снімем. Вот. Така мама. Одна на мільйон. Да? Емічек сам вирішив подарити мамі подаруночки і ще й зробити donation людям, які нуждаються.
А ще незвичайно, що Емічку зараз п'ять рочків, мамі три. А три і п'ять буде тридцять п'ять. І мамі тридцять п'ять років.
Точно, очень интересно. Да, снимай.
Так.
Дуже-дуже дякую моєму синочку за те, що він не пожалкував пойти купити мамі сюрприз. І саме цікаве, що йому ніхто не підказував, він не казав, що давай, пойдемо, щось зробимо для мами. А він сам, це його лічна ідея була. І кружечка теж з той самою собачкою, що одна на мільйон, що мама в нього така хороша, як одна на мільйон.
О, точно.
Я тебе люблю, синочок, дякую за подарочок.
Заплати мені хоча б.
Давай
Ой, To you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you.
Мені тридцять п'ять, донечки три, а синочку п'ять. Отже, тушимо.
Ура! Happy birthday, мама! І Емік, і ма, і Amia, і тато. От такий наш вийшов. Гарний праздник.
День.
А ми з вами прощаємося, що скаже Аміка з Еміком. Happy birthday!